Знаєте, сьогоднішня сесія, я очікував, що від виконкому будуть пропозиції по вирішенню питання в садик, в сад, в садку е, в дитячому, якісь акумулятори, е, чи якийсь дизель-генератор, те ж саме в школі акумулятори. Ну, для того, щоб, так як і в нас тут у в басейні, в спорткомплексі поставили акумулятори, щоб не було перебоїв з світлом. Ні. Знаєте, що, яке рішення, оказується, в нас найбільша проблема в садку нашому? Паркан. Треба поміняти в кінці року паркан. Може, його треба відремонтувати, бо він там з башнями. Ні, його треба поміняти. Так світло ж, може, треба рішити. Поміняти. Батьки колотяться, що немає, е, діти там то їсти не готують, тому що виключення світла. А в нас для виконкома поміняти паркан. Ну, рішення не прийняли, тому е- я думаю, вони тепер зважать ці всі речі. І вже в бюджет закладемо про те, щоб якось енергонезалежними поробити ці об'єкти. Бо це, ну, я вам кажу, я, я не розумію. А потім мені взагалі не цікаво все, дайте джипа і все. Ще й сказав, що це я йому завідую, що йому не розрішаємо чи не голосуємо, що за джипа. Та Боже мій, аби тобі дали яку легкову машину, та їздь на здоров'я. Но люди реагують трошки по- по-іншому. Це йому пояснюєш, не чує. В шапці профілю сири, йогурти, ковбаси і підписка на мій аккаунт. Допомагайте виробництву. Чим більше виробництва, більше сплата податків, то може ж насобираємо голові на джипа.